Друзі, всім добрий вечір. Дякую, що ви прийшли. Не хвилюйтеся, я туди надовго, буквально пару важливих моментів, щоб ви розуміли, що буде відбуватись. А далі ми позвали частину музикантів. Отже, ми сьогодні зібрались для того, ну не щоб влаштовувати тут якийсь там слем, м'ясо і колбасню. Це просто буде тихий акустичний концерт. щоб Шанувати пам'ять людини, про яку ви і так знаєте. Цей концерт став можливим завдяки ініціативі місцевих музикантів, яких ви сьогодні побачите. Ну і сподіваюся, ви їм подякуєте за їхню гідну позицію, за їхні таланти, за їхнє виконання того, що вони хочуть вам сказати сьогодні. Ну і давайте ми зробимо два важливих моменти. По-перше, кльово, що вас багато, але я сподіваюся, що навіть така толпа народу зможе себе вести тихо, спокійно слухати, тому що, повторю, це буде акустика. Звичайно, так. Да. Якщо хтось хоче підспівувати, будь ласка, підспівуйте, але якщо хтось хоче там розказати подруги чи другу, як вони вчора кльово побухали, будь ласка, почекайте до закінчення концерту. Не кричіть, будь ласка. Ну і другий важливий момент ваші телефони, я дуже прошу їх перевести в беззвучний режим, тому що раптом всім вам одночасно позвонять і це буде така симфонія. Тому, будь ласка, давайте ми це зробимо зараз, не відкладаючи надовго. На Повторюйте за мною. Ну, тепер я сподіваюся, ви всі готові. І ми під ваші бурні оплески попросимо на сцену першого учасника. Це фронтмен гурту за край Руслан Соловйов. Дівочка, а ми знімаємо. Я вас Привіт усім. Я вже сказав слава, так, дійсно ми зібралися, щоб шанувати пам'ять людини. І дуже потужної людини, я навіть не кажу там музиканта чи композитора, а людини, тому що дуже багато в чому він був потужним, багато в чому надихав, вражав, тому що дійсно був дуже багатогранним. І ініціатива наша, звичайно, була, але я думаю, що зібрала нас також енергії цієї потужної людини яку ми залишив, насправді дуже багато. Я думаю, що не тільки сьогодні в нашому місті, а і в багатьох містах зараз лунають його пісні, можливо, в таких варіантах, можливо, в інших. Я думаю, ми його будемо пам'ятати, а доки ми його пам'ятаємо, людина живе. І, звичайно ж, я думаю, більшість з вас знає слова пісень, то можуть підспівати. Що то було так давно, коли в руках тримають цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати всьо. За гроші не купити тільки час. І зі методично поділив. Когось він опустив, когось підняв а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив. Дитячі історії смішні смешаны. І справжнім не ходи. И справжним друзям на за путь Бо Батова чизная з тобою полины. Пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо. Нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби був сон І можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом. І ми розлетілися, як дим, старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Подорожі злево ми всі поряд завжди. Циху, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли ноги впаде цілий світ. Години вперто роки рахували. І кожен так як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд. Ми будемо такими, як тоді, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле, вони всі поряд завжди. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. По з тобою завжди Дякую Шкода, що ми зібралися тут таким народом за такою сумною подією. Я хочу сказати улюблену фразу з пісні Кузьми: це велике щастя зустрічати новий день. Цінуйте одне одного, одного, кохайте, бережіть одне одного, тому що життя дуже коротке може бути. i <laughs> В твоїх бухах давно вже з чиму на твоїх губах застигла нема болі Чому я тут туче, я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька солоси. thank <laughs> you oh my god Що в все сипано, віле, то можу бути край. Задяку пому, якщо сіре і кольору тоді